Доброго дня, ми з України. Е, Закінчив роботу над іще одним підсумком для хронографа GARMIN. Е, Використана американська кордура тисяча ден в кольорі мультикам. На зворотній стінці система молле, стропа українська поліамідна Койот. Фастекс дуоемівський. Е, вибачте, Вуджі. Це Вуджі. Корейська фірма. І так, відчиняємо. Тут три відділення. Перше під сам хронограф. Це макет ручки з триногою, на яку кріпиться хронограф. І малесенький відділ під батарейки або під шнур. Ось. Значить, захисна, ось це коло, квадрат. Це захисна е, сантиметрова ева, обтянута Оксфордом тисячним. Ось так ми витягаємо GARMIN, сам приборчик. Ось такого він розміру. Це макет, щоб під розмір, щоб під розмір все, все було. Далі ми, коли нам потрібно, вставляємо. Ось так. Це тринога. Значить, ось це корпус, двохміліметровий пластик. Кріпиться ця коробка на липучці до самого підсумка. Зараз витягнемо. О! Ось така пластикова коробка. Це А Б С пластик двоміліметровий, дуже міцна конструкція. Ця штука вже не виймається, я її вклеїв туди намертво. Ось. Ну, така от, такий от пристрій. Далі, коли потрібно, ми просто вставляємо. Якщо не потрібен прибор, ми можемо носити тут щось інше. В цій кришці а, верх частина м'яка, і посередині теж є двохміліметровий ось такий А Б С пластик для захисту згори. Е, сам підсумок із кордури, всередині е, Оксфорд шістсот і е, м'який п'ятиміліметровий ущільнювач. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.